Ось така красуня росте у нас, гостра актинідія. В простонароді її називають лимонник. По тій причині, що коли ти відірвеш листочок і потреш його в руках, буде запах лимону. Є така інформація, що у неї є плоди. За стільки років, скільки вона у мене росте, я не бачила жодних. Але говорять, що вона достатньо корисна і їстивна. Вітаміну С у неї, здається, більше, ніж вмісту цитрусових. Можливо, якщо пересадити її на сонячну сторону, я зможу і побачити цвітіння і плоди. Досить гарна рослина. Вона досить гарна, як ліана, її можна використовувати, тільки пам'ятати, що за рік вона дає такий гарний приріст в метр, навіть два метри. І це треба контролювати. Проте вона надто велика. Вона може вирости в довжину, це ліана, до п'ятнадцяти-двадцяти метрів. Мені така велика рослина не потрібна, тому її чекає обрізка.